Народ, привіт! Звертаються до мене досить часто. Ви звертаєтесь за посудом. Там, покажи мені, дай вибрати і тому подібне. Я, в принципі, в мене посуд так, для друзів і, ну, якби для своїх цілей, для вузького кругу. Я не займаюся чаєм і посудом професійно, я такий, знаєте, напіваматор. Але, ну, виходить, щоб дешевше це все було, десь зараз замовляю такі якісь об'єми. Тому тут попросила мене людина дати йому показати, що є в наявності, хоче вибрати собі посуд. І я вирішив зразу зробити для нас з вами коротке відео. Ну, давайте саме простіше. Ось цей набір по цінам. Я цін, в принципі, не пам'ятаю. Можливо, десь порядок цін буду говорити. Ось такий класичний набір, в якому є все необхідне. Він розрахований так, на 8 піалок. Все всередині глазуровано. Давайте покажу так, щоб було зрозуміло. Ось піалки, ось їх такий темний теракотовий колір. Глазуровано. До всього тут є гайвань, тут є чайник, і тут є чахай, ну і все необхідне. Тобто це такий мінімальний, досить непоганий, як на свої гроші, він його вартість 900 гривень набір. Ну, знову ж, ціни кожен раз ми будемо з вами, коли будемо обговорювати, можливо, ти там не будеш замовляти тонну чаю, то можна буде десь коригувати. Наступний набір це у нас ось такий, я його вже кілька разів презентував. У нас є чабань. Да? Досить зручний формат. Є чабань, кришка знімається. Тут гайвань вже не будуть витягувати 6 піалок, чахай, ситечко, пінцет якийсь там лежить. І ще ця конструкція всередини витягується, вона така, ну, досить непогано, гарно виглядає. І це все запаковано ось таку похідну сумочку. Тому, в принципі, як варіант, і вартість, от не пам'ятаю, але здається, до 1500. Точніше, да, десь біля 1500, бо я його останню забрав, 1300 його ціна закупка була. Ось така є штукенція. Що я вам скажу про цей набір? Ну, напевно, така стартова якість, геть-геть проста. Але якщо ти хочеш чайник, да, він ось такий весь тріщина, це спеціальна така техніка тріщин. І піалки. В общем, суть яка. Це все вартість 300, здається, гривень. І тут ще сумка така крута.
В кавичках крута. Ну, але сумка. Ось цей набір біля 300 гривень. І, ну, навіть піалки, сам бачиш, навіть по ціні піалки непогані, неплохі глиняні піалки, глибокі. І ось цією тріщинками, ну, така, якби цікава ідея. Ціна невисока. І для старту, в принципі, можна вже з чогось починати. Ось ще один набір, з якого я сам особисто колись починав. Ось чайничок. Ось такого плану він. Чайничок і дві піалочки. Йому ще не вистачає такого для повноти, не вистачає цього. Чахаю і все. В принципі, у тебе буде мінімальний набір. Також оця штука стоїть 300 гривень. Тому оце вже якби непоганий варіант. Окремо є піалки. Ось такі піалки. Гарні малахітові такі переливи. Здається, 200 гривень. Набір піалок. Потім ось тут є ще у нас такий набір. Я його постійно обновлюю, тому що його беруть. Ось такі коробці. Ну, коробка то таке діло. Коробка то наживне, а набір у нас виглядає так. В ньому є чахай. Так. В ньому є ситочка з підставкою, в ньому є, так, ну це тарілочка для цього. В ньому є піалки, гайвань. Ну, в общем, такий готовий набір. І вартість його біля 1000. Точніше скажу вже коли, ну, буде йти мова. Десь, ну, перейдемо до розмови. Так, що тут ще я маю вам показати? Ага, чайники. Ісінські оригінальні чайники, так звані егоїсти. Їхній об'єм близько 100 мл. Є паспорт на чайник, кришечка. Ну, їхня вже вартість така на порядок вище, десь 1200. Приблизно, я кажу приблизно. Приблизно 1200 вартість ось такого чайника. Так, є такі чайники в кольорі в теракоті і оце синій є. Так, тут теракота у мене, ну, в мене їх тут зараз наразі два. Але я їх багато замовляю, бо вони користуються попитом. Далі. Ось із недорогих ісінських чайників і таких крутих ісінських чайників. Він недорогий і при цьому відіграє всі функції, все, що ми любимо і все, що ми шукаємо в ісінських чайниках.
Ось цей чайник з таким легким узором, ієрогліфи. Так, печаті, все як повинно бути. Тут є також печатки. Ну, ось такий форм-фактор. Кришка притерта. Тому оце хороший варіант. І вартість його біля 1000. Його об'єм десь 230, здається, мілілітрів, 230-250. І мені подобається цей варіант. Особисто я п'ю пуери з цього чаю. А ось для тестування у мене є маленька гайванька на 100 мл і ось така гайвань, де я вже можу з друзями, ну, іноді я і тестую з її скло. Це товстостінне скло. Виглядає досить ефектно. Ти бачиш і чай, бачиш і як заварюється, все в руці вона, і в неї об'єм біля 200 мл. Це вже добре, якщо ти з товаришами п'єш. Зручний форм-фактор. Ага, і забув вам показати. Є в мене крутий набір. Я їх постійно з Китаю вожу. Ось він знаходиться в такій сумці. Це дорожній набір. Виглядає він ось так. Оцей формат, ну і ціна в нього така сама весела. 1500 його вартість. В наборі у нас три піали. В наборі у нас гайвань з кришечкою. І в наборі у нас гайвань з кришечкою, в наборі у нас чахай. Все. Тобто, якщо дивитися на набори, то, напевно, тут зібрано все. І плюс до нього береться чабанька, і ти повністю запакований. Ну, чабань, яку я іноді беру, така невелика, і вартість біля 300 гривень. Але вона, ну, недовговічна. Ну, ці більше року я користуюсь, але я користуюсь так, уже коли геть кудись їду, така дорожна чабанечка. Що ще? Із того, що потрібно чайману, у нас є окремо чахаї. Там 200-300 гривень, ось така штука. Така чахай, ще покажу вам, напевно, це. Ага, ось така є чахайка. Тобто є різні варіанти. Боросилікатне скло, досить тривке. Ось така, біля 150, напевно, мілілітрів. Крута. Вона подвійне скло. Рекомендую. І що ще?
Так, ну і з остатків того, що чим користуються чайні люди. Пензлик для смахування крапель чайних з чайника. Ну, хто вже де геть заморачується, він недорогий, там біля 60 гривень. Тобто це так. Але хто заморачується, це корисна річ. Це і сміття змести і тому подібне, там прибрати столик. Прикольно. Ось така ситечко з підставкою. Ось підставка взагалі крутяцька. Ситечко були раніше фарфорові, але вже закінчилися. Ну, знаєте таке. Така штука в комплекті біля 150 гривень. Так, чахе. Чахе — це чаша для знайомства з чаєм. Також біля 150 гривень. Але це річ необхідна для чайних людей. Ніж біля 50 гривень. І піали. Це з дорогих піал. Ось ці піали по 350 гривень. Але вони крутяцькі. Чай в них п'ється просто з мега задоволенням. Покажу вам ще якби варіанти. Є дешевші піали, є по 200 і по 250 гривень. Золотистих тут немає. Дарма. А, о, одненька є срібна. Одненька є. Ось такі ще є піали, круті, вони по 250 гривень. Тонкостінні, неймовірно. І чай питкий, не печуть руку, дуже додають задоволення. Чуть це ми не розбили. Ну, і їх таких варіантів є кілька. Є ось така, з таким іерогліфом. Ну і такі по, здається, по 250 гривень піалочки. Ну, ось така ось ідея, народ. Тому кому що, звертайтесь. Я думаю, перемога в будь-якому випадку буде за нами. Всім гарних чаювань і до перемоги з Богом.